Що 13 січня 2015 року о 14 годині 25 хвилин з території, підконтрольній представниками терористичної організації Донецька Народна Республіка, а саме з північно-східної частини міста Докучаєвська Донецької області, проведено артилерійський обстріл блокпосту Збройних сил України, а саме батальйону патрульної служби міліції особливого призначення Київ-2 Міністерства внутрішніх справ України, розміщеного на території стаціонарного посту номер 5 УДАІ ГУ МВС України в Донецькій області. Це розташовано на дорозі на шляху міста Слов'янськ-Маріуполь. В результаті даного артилерійського обстрілу постраждали пасажири автобусу «Іван» Тата А0718, державний номерний знак АН 0985 АА. У ході огляду місця події виявлено, що залишки снаряду, який уразив вказаний автобус та його пасажирів, розміщені у воронці на відстані 12 метрів на схід від місця розташування автобусу. Згідно висновку вибухотехнічної експертизи Українського науково-дослідного інституту спеціальної техніки та судових експертиз Служби безпеки України номер 63 від 18.01.2015 року, вказаний снаряд ідентифікований як 120-мм некерований реактивний осколочно-фугасний снаряд М21ОФ, виріб 9М22У, який було відстріляне з реактивної системи залпового вогню БМ-21 «Град». Проведеними процесуальними діями на місці події працівниками Служби безпеки України та прокуратури Донецької області в районі блокпосту встановлено, що загальна кількість воронок, в які влучили 13.01.15 року аналогічні снаряди, становить 88 одиниць.
Златоустівка, Донецьк. Це здійснювався цивільний регулярний рейс, про що було добре відомо терористам і їхнім ватажкам. Тому ціле знаряддя градів, за даними слідства нашого спільного з Генеральною прокуратурою, ми розуміємо, що це мінімум 3 установки БМ-21. Саме вони масовано за прямою директивою терориста номер 1 в ДНР, так званого голови, здійснили масований обстріл. Та як генеральний прокурор і говорив, я привернув би ще раз увагу, 88 осколочно-фугасних бойових ракет, які були застосовані свідомо, цілеспрямовано і злочинно. Це перше, на що ми хотіли б звернути увагу з тим, з чим зараз працює слідство, яке проводиться в Україні. Друге.
Прямі накази ватажків своїм терористам-виконавцям здійснювати такий обстріл саме мирного населення, саме донецьких жителів, саме донецьких пенсіонерів, саме студентів з Донецька надавали свідомо для того, щоб залякати мирне населення, для того, щоб мирні жителі, пенсіонери не їздили за належними їм пенсіями, для того, щоб студенти не мали можливість і члени сімей воз'єднатися і відвідати батьків саме в місті Донецьк.